Так, доброго дня всім присутнім. Ми продовжуємо наше засідання комісії, яке ми проводили в середу. У нас в порядку денному два питання перенесених чи продовжених. В першу чергу хотів би всіх поздоровити із сьогодні у нас два свята: День Святого Миколая і День Збройних сил України. І будемо надіятися, що Святий Миколай нам перенесе перемогу і мир в нашу країну найближчим часом. Тоді, колеги, якщо зауважень немає, є пропозиція перейти до розгляду наших двох питань. Перше – це про продовження розгляду питання про порушення А Т ДТЕК Дніпровської електромережі ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Департамент, будь ласка.
Уточнене обґрунтування на сайті. Опрацювали додатково зауваження та пропозиції, наданих до проекту рішення. За результатом пропонується згідно методики визначення штрафу застосувати штраф в сумі чотириста шість тисяч триста гривень. Також прийняти постанову щодо заходів державного регулювання в частині компенсації недотриманого доходу та зобов'язань щодо врахування в наступних роках до виконання інвестиційної програми без джерел фінансування на суму економії коштів, а також розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є учасник, генеральний директор даного підприємства Терещук Андрій Іванович. Будь ласка.
Добрий день, шановний Юрій Миколайович, члени комісії і всі присутні.
Добре.
Да, я ще раз хочу подякувати за можливість проведення перевірки аж за три роки, враховуючи дію воєнного стану. І ще раз хочу відмітити, що перевірка була там дійсно на високому професійному рівні, і ми зі свого боку намагалися максимально там сприяти цьому і надавали всі необхідні, надали всі необхідні документи. Да, безумовно, я розумію, що є там недоліки, але ми як товариство, як компанія намагаємося і робимо все можливе для того, щоб для зменшення наслідків і наслідків та недопущення їх у подальшому. По результатам перевірки нами було направлено лист на адресу комісії, і ми вдячні за те, що наші аргументи враховані. Тому прошу врахувати суму недоотриманого доходу при розгляді е, питання, да, щодо встановлення десятого грудня, питання щодо встановлення тарифів на послуги розподілу двадцять п'ятий рік. Дякую, у мене більше.
Да, дякую за вашу позицію. При розгляді десятого числа ми обов'язково це все додатково ще пропрацюємо. Але враховуючи, що немає більше додаткових зауважень, пропоную перейти до голосування. З урахуванням уточненого департаментом повідомлення, яке на обґрунтування, вірніше, да. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. І наступний пункт порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Департамент, будь ласка.
Так, а, доброго дня всім. А, в середу розглядалось вище зазначене питання. Це внесення змін до постанови шістсот сорок першої та правил ринку. А, на жаль, на той момент а, ще не було погодження антимонопольного комітету, але ми його отримали а, листом від четвертого грудня поточного року. Тому, враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує до прийняття проект постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до зазначеного пункту порядку денного? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім гарного і, надіюсь, мирного та святкового дня, щоб був сьогодні.